На охороні кордонів безпілотними. На блокпостах Дніпропетровщини правоохоронці задіяли дрони, завдяки яким тепер з висоти пташиного польоту можна легко контролювати лінію сполучення Дніпропетровської області з Донецькою територією, де триває антитерористична операція.
Мы находимся на блокпосту 336 километр Андроновка на границе с Донецкой областью. В связи с тем, что погодные условия позволяют на данный момент пересекать границу Днепропетровской области по полевым дорогам, нами в тестовом режиме дроном проводится проверка этих полевых дорог.
Безпілотники запускаються з блокпостів, де чергують спеціальні групи правоохоронців. Саме вони за необхідності затримують правопорушників та проводять перевірки.
В случае обнаружения автомобилей, которые пытаются пересечь границу Днепропетровской области по полевым дорогам, высылается для проверки автомобилей, пассажиров, а также груза, которые они перевозят, оперативная группа, которая их задерживает и проверяет документы.
Завдяки такому нововведенню правоохоронці можуть миттєво отримати інформацію про ймовірних непроханих гостей та оперативно приймати відповідні міри. Додатковий заробіток на нафтобазі. Незаконне сховище із нафтопродуктами виявили правоохоронці на Полтавщині. Більше 8 ємностей з речовиною, схожою на горючу корисну копалину, були приховані на місцевому нафтопідприємстві.
Було встановлено, що на території нафтобази знаходилось 4 ємкості об'ємом 60 кубічних метрів та 5 ємкостей підземних з рідиною, схожою за явними ознаками з нафтопродуктами, без відповідних дозвільних документів та документів про походження вказаної сировини.
Правоохоронці відібрали зразки виявлених нафторечовин та направили на експертизу. Саме за її результатами слідчі і зможуть надати правову кваліфікацію діям власників нафтобази. І знову нелегальний видобуток бурштину. Правоохоронці Волині затримали групу осіб-любителів сонячного каменю. Копачі взяли на гарячому в лісовому масиві під час намивання цінного мінералу.
В урочищі Дамба, неподалік села Голізія Маневицького району, було виявлено 12 осіб, які за допомогою мотопомпи шляхом розмивання ґрунтової породи здійснювали незаконний видобуток бурштину сирцю.
Помітно, що на справу затримані йшли не вперше, оскільки при собі мали чималу кількість допоміжного інвентарю.
У зазначених осіб було вилучено транспортний засіб, на якому перевозились відповідні знаряддя для видобутку бурштину, автомобіль марки УАЗ, знаряддя злочину мотопомпу, пожежні рукави, підсаки, а також металеві труби.
На місці злочину правоохоронці вилучили близько 200 грамів бурштину. Щодо затриманих осіб відкрито кримінальне провадження за незаконний видобуток корисних копалин державного значення.
Особи всі встановлені, доставлені в райвідділ, де з ними проводяться відповідні слідчі дії. За даним фактом слідчим відділенням Маневицького районного відділу МВС розпочато досудове розслідування за попередньою кваліфікацією частина 2 статті 240 Кримінального кодексу України.
Відповідно до цієї статті, поціновувачам бурштину тепер загрожує до 3 років позбавлення волі. Продавали наркотики в аптеці. На Дніпропетровщині правоохоронці вилучили 12 кілограм медичних препаратів з вмістом підконтрольних наркотичних речовин.
Было изъято 12 килограмм прекурсоров, то есть это таблеток разных видов, это ифина, акатар, это все кодеиносодержащие. То есть документов у владельцев этой аптеки не было на данные, скажем так, таблетки и прекурсоры. Их происхождение они тоже пояснить не смогли.
Аптека реалізовувала заборонені медпрепарати протягом 3 місяців. Сума вилучених прекурсорів сягає півмільйона гривень. Усі ліки зберігалися без будь-яких документів, які підтверджували б їхню якість. Походження препаратів поки що теж невідоме.
Все изъятое было направлено в НИИКЦ для подтверждения, чем оно является. В данный момент возбуждено криминальное проваджение по статье 311, часть 2, это незаконный сбыт прекурсоров. Значит, у нее санкция от 3 до 8 лет лишения свободы.
Тож тепер організаторам подвійного бізнесу, вільного продажу фармацевтичних та наркотичних препаратів доведеться відповідати перед законом.